Юрка Михальчишина. Прошу привітати!
Івано-Франківськ, добрий вечір! Слава Україні! Буквально заїхав на кілька годин до вас в гості по дорозі з Києва. Розповім, що там відбувалося. Дорогі друзі, хлопці, дівчата, там вони у владі тремтять, бояться вас, тремтять донецькі буржуї, тремтять кремлівські чекісти, але їхній страх породжує ненависть до нас усіх. Вони бояться, тому що ціна питання для них – це те, що вони не встигли дограбувати, не встигли приватизувати підприємства, на яких працюють ваші батьки, не встигли забрати землю, на якій працювали ваші дідусі та бабусі, не встигли продати в рабство ще сотні тисяч українських молодих хлопців та дівчат. І вони вже застосовують силу. Я вам хочу розповісти, що в Києві двічі під Кабінетом міністрів в неділю і в понеділок на Європейській площі Беркут пробував силою придушити протести. Зараз вони стягнули до столиці спецназ із східних та південних областей, з Донецька і з Криму. По тривозі підняті полки спецназу «Ягуар», «Гепард», «Барс», «Омега» і «Тигр». Реально всі російськомовні, всі заряджені на те, щоб бити бандерівців.